Дякую рідним, те, що ви його виховали справжнім воїном. Його позивний був «Добрий». Він повністю йому відповідав. Мені перебили ногу, була велика крововтрата. Юра наклав мені жгут. І поки йшла евакуація, близько 3 годин він перевіряв мене, слідкував за мною. І вже коли майже відбулася евакуація, був прильот 120-ї міни біля нас. І тоді Юра отримав тяжку контузію. Тобто я лежав біля нього, він був наді мною, перекривав мене. На таких, як Юра, це фундамент, основа полку в подальшому майбутньому, ті, що будуть приходити працівники працювати. Тобто це буде пам'ять, вічна пам'ять.